Найшвидша у світі зарядка, перший електромобіль від Xiaomi та електрошасі від CATL. Про це ми поговоримо у Charge News. Всіх вітаю! Ви на каналі ChargeSpy, з вами Влад та рубрика Charge News. Це рубрика, де ми розповідаємо вам про новини з китайського ринку електромобілів. Декілька тижнів тому я розповідав вам про якусь неймовірну батарею для zeekr 007, яку тестили в дичайших умовах, її переїжджали, скидували, трощили, заморожували та підпалювали, а потім встановили на авто, і воно працювало. Але та батарея – це не єдиний варіант для zeekr 007. І вони позарились одразу на декілька звань, а саме найкращий запас ходу серед седанів та найшвидша у світі зарядка. Нагадаю, Zeekr випустив седан під назвою 007, який має зарядку 800 вольт, максимальний запас ходу 870 км і прискорення від 0 до сотні за 2,84 секунди. Поставки нового електромобіля почнуться 1 січня. 007 має два варіанти батареї. Власна батарея Zeekr Golden Battery ємністю 75 кВт на годину, яка забезпечує максимальний запас ходу у 688 км. Компанія стверджує, що має найкращий запас ходу серед усіх седанів з батареєю LFP. Саме над цією батареєю вони знущалися і показали, які навантаження вона здатна витримати. З Golden Battery zeekr 007 може збільшити запас ходу на 500 км за 15 хвилин, заряджаючись на зарядній станції. Його пікова потужність заряду становить 500 кВт, а максимальна швидкість заряду 4,5 кулон. При мінус 10 градусів швидкість швидкої зарядки збільшується на 25%. Він також здатний виробляти короткий вибуховий розряд 16 кулон за 3 секунди. Другим варіантом є батарея qilin від CATL на 100 кВт годин, яка має дорожчу хімію MNC і з кращою щільністю енергії, що забезпечує максимальний запас ходу у 870 км. Завдяки архітектурі 800 вольт акумулятор може додати 610 км за всього лише 15 хвилин, що, за словами представників Zeekr, є найкращим показником серед серійних електромобілів. Zeekr також піклується про свою зарядну мережу, і у вересні вони представили зарядний пристрій V2, тобто друга генерація потужністю 600 кВт. Цей пристрій, звичайно, із рідинним охолодженням, а нещодавно вони представили вже третю генерацію V3 із потужністю 800 кВт. І якщо друга генерація цього зарядного пристрою може збільшити запас ходу на 300 км за 3 хвилини, то ви уявіть тільки собі, на що буде здатна третя генерація. Але є питання до цієї всієї схеми, адже як вони можуть через їхній китайський порт GB/T Заливати 600 і навіть 800 кВт, при тому, що GB/T має максимальну пропускну здатність 200 кВт. Пишіть свої версії у коментарях, дуже цікаво дізнатися, що ви думаєте з цього приводу, та почитати думку експертів. Ну а зі своєї сторони можемо сказати, що там рідинне охолодження 100% буде не тільки у самій зарядній станції, а ще й і навколо кабеля та в самому пістолеті, який буде вставлятися в авто. Подивимося, як воно буде насправді, коли дізнаємося більше. А от що ще реально цікаво, це дізнатися, як Зікер буде заряджатися на Єврочарджі від ChargeSpy. І уся команда чекає Зікер, коли він приїде до нас, щоб подивитися, як воно буде працювати, адже багаточисленні тести, відео яких є в нас на каналі, показують результативність та ефективність Єврочарджу. Тому замовляйте електромобіль з Китаю через компанію ChargeSpy, адже у такому випадку ви отримаєте електромобіль, адаптований під Україну та Європу, можна сказати, усю, адже в нього буде встановлений Єврочардж. Нагадаю, що це таке. Це встановлений порт Чадемо з високою пропускною здатністю, не 50 кВт, як багато хто до сих пір говорить. Там пропускна здатність набагато вища, набагато. Ну і вагомий плюс до цього всього, що зарядні станції Чадемо набагато розповсюдженіші, ніж зарядні станції до GB/T. Також в Єврочардж входить можливість заряджатися на зарядках CCS2 Combo. Також входить 7 кВт зарядна станція домашня, де можна керувати процесом зарядки. Да і взагалі ще є дуже важливою складовою Єврочарджу, це фірмовий додаток, через який ви можете керувати швидкою зарядкою, що неможливо робити на більшості електромобілів. Тому усе, що тобі потрібно, знаходиться у описі під цим відео. Звертайся до компанії ChargeSpy. Xiaomi представила свій перший електромобіль, та ще й з якимись просто неймовірними параметрами, а саме запас ходу на 800 км, а розгін від 0 до сотні за 2,78 секунди. Смартфонний гігант Xiaomi офіційно представив свій перший автомобіль – електричний седан Xiaomi SU7. Він має зарядку 875 вольт і акумулятор ємністю 101 кВт на годину від CATL, що забезпечує максимальний запас ходу 800 км. Версія з повним приводом має потужність 475 кВт, що забезпечує прискорення від 0 до сотні за 2,78 секунди та максимальну швидкість у 265 км на годину. Xiaomi не зраджує своїм смартфонним замашкам і тому випустила дві версії під назвою SU7 та SU7 Max. Хоча, напевно, це до Apple більш питання. Базова модель SU7 має задній привід і двигун V6 власної розробки Xiaomi. Ні, це не 6 циліндрів, а просто маркування. Максимальна потужність 220 кВт і крутний момент 400 Нм.
Він може розганятися до сотні за 5,28 секунди. Батарея ємністю 73,6 кВт на годину, що забезпечує запас ходу у 668 км. Більш потужна версія SU7 Max буде оснащена повним приводом з подвійними двигунами з максимальною потужністю 425 кВт і крутним моментом 838 Нм. Цей EV також може розганятися до 200 км за годину за 10,67 секунди. Акумулятор NMC qilin від CATL, який має ємність 101 кВт на годину, може зарядити 390 км за 10 хвилин. Це більше, ніж Tesla Model S Plaid. За 5 хвилин SU7 може додати 220 км, а за 15 хвилин 510 км. Але це все одно менше, ніж у zeekr 007. І ще що цікаво, те, що, за словами Xiaomi, SU7 є досить аеродинамічним автомобілем із найнижчим серед серійних автомобілів коефіцієнтом опору лише 0,195 CD. Однак це можливо лише без лідара, який значно впливає на цей параметр. Всередині автомобіля знаходиться центральний екран керування діагоналлю 16 дюймів з роздільною здатністю 3К, панель приладів діагоналлю 7 дюймів для водія та два екрани ззаду для пасажирів, які насправді є планшетами Xiaomi під назвою Mi Pads. Apple iPad також сумісний. Може бути проекція на лобове скло. Операційна система HyperOS працює на базі Qualcomm Snapdragon 8295. Автоматизована система водіння ADAS Xiaomi Pilot працює на двох чіпах Nvidia Orin X з обчислюваною потужністю 508 TOP. Ну і звичайно, що це авто від гіганта-виробника гаджетів, тому і авто, скоріш за все, можна буде називати гаджетом, адже окрім того, що я вже назвав, там буде купа різних датчиків, радарів, камер та всяких фішок. Виробляти його планують у першій половині 2024 року, а от з приводу ціни поки що трішки невідомо. Але засновник компанії сказав ось таку фразу: "Припиніть тролінг, автомобіль не буде коштувати 20 тисяч доларів, виявляйте деяку повагу до технологій, що стоять за цим автомобілем". Судячи з усього, хтось вирішив викинути припущення, що він буде стільки коштувати. Дуже цікаво, що там будуть за технології насправді від такого гіганта по технологіям та по гаджетам, і чи можна буде реально це авто назвати гаджетом. Побачимо, коли воно вийде, і ми будемо за цим спостерігати. А поки що хочу нагадати про наш унікальний портал EVLAND, портал, на якому ви можете знайти будь-яку інформацію про будь-який електромобіль, який вже є на ринку в Китаї. Тут є і сектор авто з пробігом, де ви зможете підібрати собі електромобіль за солодкою ціною і гідними параметрами.
Взагалі, навіть просто гуляти по порталу досить пізнавально. Я от коли готуюсь до новин, то користуюсь порталом, щоб дізнатись якісь конкретні параметри того чи іншого електромобіля. І через нього можна попросити зв'язатися з вами менеджера, якщо вам приглянувся якийсь електромобіль і ви плануєте його придбати. Тому переходьте на портал EVLAND через посилання у описі під цим відео та вибирайте і замовляйте собі авто своєї мрії. Пам'ятаєте ось це творіння від CATL? Це вже готове електричне шасі, на яке можна просто встановити будь-який кузов та прямо так створити новий електромобіль. Минулого разу, коли я розповідав про це чудотворіння, передбачалося, що першим піддослідним у компанії CATL буде компанія Neta. Але тут з'явилася інфа ще й про Huawei. Шасі, розроблену компанією CATL, було знято на відео під час водіння без встановленого кузова. У нього встановлено лише кермо та водійське сидіння, але воно може їздити. Huawei може стати одним із перших клієнтів шасі від CATL. На відео видно, що платформа може не тільки їздити по прямій, але й ефективно повертати. Це доводить, що це шасі об'єднує всі критичні блоки, необхідні для роботи автомобіля у цілому. Китайці уважно передивилися це відео неодноразово та помітили припаркований біля групи людей кросовер Aito M5 від Huawei. Є вірогідність, що делегація Huawei могла відвідати штаб-квартиру CATL та перевірити її нове шасі. Причому ці дві компанії вже деякий час тісно співпрацюють один з одним, тому ця новина, якщо вони будуть співпрацювати і тут, не буде шокуючою. Споживання енергії цієї платформи становить 10,5 кВт годин на 100 км, придатне для пробігу в 1000 км. Ефективність акумуляторної батареї шасі досягла 75%. Вона може зарядити 300 км за 5 хвилин. Платформа інтегрує батареї, електродвигуни та інші життєво важливі елементи, щоб знизити витрати на виробництво, вагу транспортного засобу та споживання енергії, одночасно максимізуючи простір для пасажирів. Він також має високовольтні та низьковольтні системи, системи рульового керування та гальмування та все, що важливо для електромобіля. З іншого боку, люди, які вже знають про це шасі, побоюються за вартість ремонту, якщо щось піде не так або щось пошкоджиться. Адже оскільки кожен елемент інтегрований у систему, то незначне пошкодження може привести до великих втрат на ремонт. Це факт. Але як би там не було, дуже цікаво, який бренд все ж таки перший вийде на ось такій платформі, Neta чи Huawei. А ще реально мені особисто цікаво, що буде, якщо Єврочардж сюди встановити. Ото буде прикольно, якщо приїде до України така машинка з на такій платформі. Але це буде ще колись. І от про Єврочардж я казав на початку, так що авто приїжджає з вже встановленим Єврочарджем до вас. Але ж, якщо ви маєте електромобіль і він без Єврочарджу, у вас китайський порт GB/T, то це не біда, адже компанія ChargeSpy може встановити Єврочардж вам на авто. Взагалі на будь-який електромобіль можна встановити Єврочардж пакет. Причому, замінивши свій порт GB/T на Чадемо від ChargeSpy, ви матимете змогу ще й заряджатися на зарядках CCS 2 Combo, що реально цікаво. Тому, якщо ви хочете заряджатися швидше, якщо ви хочете заряджатися якісно та усюди, звертайтеся до компанії ChargeSpy, усе, що вам потрібно, знаходиться у описі під цим відео. Що ж, на цьому я закінчую новини. Сподіваюся, вони були для вас корисними та цікавими. Я нагадую, щоб ви підписувались на наші усі соцмережі, які ви зараз бачите на екрані. Це і TikTok, і Instagram, і Facebook. Ми всіх раді люб'язно там бачити. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, це телеграм-спільнота, де всі спілкуються на різні теми і вирішують різні проблеми електромобілів. Ну або ж не тільки проблеми, а і різні радісні моменти. Також підписуйтесь на наш канал, не забувайте про наші відеоогляди, про наші експерименти і різні цікаві відео на каналі. Все робимо для вас, любимо наших підписників, тому підписуйтесь на канал ChargeSpy. На цьому все. Всім бувайте, з вами був Влад.